Футболісти Артем Довбик та Віталій Миколенко. Будь ласка, всі. Пане Олександре. Увага, історична подія!
В Україні триває вже понад два роки повномасштабна війна. Вони дійсно показують дуже високі результати. Національна збірна України виборола е, свою перепустку у фінал Євро дві тисячі двадцять чотири серед найсильніших команд Європи. Вона заслуговує на це, на цю підтримку.
Мене цікавить наша збірна.
З вихованцями академії працюють відомі тренери.
Я сам грав в футбол, займався багатьма видами спорту і тому е, дуже слідкую за цією справою.
Футболістами опікуються досвідчені фахівці за різними напрямами підготовки спортсменів. Нас футболістів юніорів.
Це приносить мені задоволення, бо я живу в Україні, я хочу знати, що відбувається у нас, які події, які актуальні події, в тому числі і спортивні.
Це наша гордість. Підготовка юних футболістів стала можливою завдяки започаткуванню академічного. Для нас це наше відображення нашого життя, наших подій. Але це і а, пояснення іншим країнам, що у нас відбувається через ці зображення. Звичайно, важливо, тому що український футбол і українські футболісти, вони так само відомі, відомі на цілий світ. І в тому числі і черкащани, нам є чим пишатися. Це чергове нагадування а, іншим країнам про те, що є українці, їх багато, вони талановиті, вони незламні і вони обов'язково переможуть.